Євангелія від святого Івана, глава 12. Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар один з тих, що до столу з ним сіли, а Марія взяла літру мира. З найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому обтерла ноги. І пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріоцький, що мав його видати, чому мира оцього за триста динаріїв не продано. Та й не роздано вбогим. А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус позастав її ти. Це вона на день похорону заховала мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там та дайбо приходили не за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що Його Воскресив він із мертвих. А первосвященики змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса вірували. А другого дня. Коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли на зустріч йому та й кричали: Осана, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів. же, знайшовши Осля, сів на нього, як написано, не бійся, дочко Іссионська, ото твій іде, сидячи на ослі молодому. А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославивсь Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ, услід за ним. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були деякі гелейни, і вони підійшли до Пилипа, що звів Саїди Галілейської. І просили його та казали: Ми хочемо, пане, побачити Ісуса. Іде Пилип та Андрієві каже: Іде Андрій і Пилип, та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи. Надійшла година, щоб син людський прославився. По правді, по правді, кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде. Не помре, то одне зостається. Як умреш, пліт рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. Іде я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, І що я повім? Заступи мене, отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба і прославив, і знову прославлю. А народ, що стояв і почув, говорив, загриміло. Інші казали. Це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав Не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений із землі, то до себе я всіх притягну. А Він це говорив. Щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому ми чули закону, що Христос перебуває по вік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей людський син? І сказав їм Ісус, короткий ще час світло з вами. Ходіть. Поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула, а хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був. Та в нього вони не ввірували, щоб справдилось слово Пророка Ісаї, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господня рамена кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік? Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили. Ані серцем щоб не розуміли, і не навернули, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу його і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього ввірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги. Бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос та й промовляв. Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б вже хто слів моїх слухав, та не вірував, я того не суджу. Бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а отець, що послав мене, то він заповідь дав, що я маю казати, та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь то вічне життя. То, що я говорю, то так говорю, як отець мій розповідав. Амінь.